Василь Сухомлинський "Весняний дощ". Був теплий весняний день. Вибігла мурашка з мурашника та й побігла своєю стежкою. Біжить вона до високої тополі, прибігла, полізла по стовбуру. На тополиних листочках маленькі солодкі крапельки. Вилізла мурашка на листочок, взяла солодку крапельку в лапки, посадила собі на спину. Вже зібралась вертатися додому, аж чує, загримів грім. Падають великі краплини теплого весняного дощу. Злякалася мурашка. Це ж дощ змиє солодку краплинку. Що я понесу своїм діткам? Заховалася мурашка під кору. Сидить і прислухається, а дощ шумить, шумить. Нарешті дощ перестав. Виглянула мурашка і побачила, світить сонце. Вилізла вона зі схованки, злізла з дерева, знайшла свою стежечку, повернулась додому. А там мурашенята вже ждуть. Дала вона їм тополиного соку, розділила на всіх діточок, ще й самій залишилось.